Я прилечу, коли розтане сніг. Я прилечу, коли розтане сніг, коли прокинуться у лузі верболози, коли веселка сяде на поріг, а промінь сонця твої витре сльози. Коли струмочком загуде весна, а у садочку сяде хрущ на грушу, коли пташина пісня голосна твою холодну обігріє душу, коли наморене твоє серцебиття засне в молитві, як пташа в кубельці, коли розбудить тихий сон дитя, рубці журби загладивши на серці. Я прилечу, лиш зацвіте каштан, лиш вітер вільний загуляє в полі, лишень зберуться друзі на майдан, лиш запалають смолоскипи волі. Я прилечу і обійму весь світ, і землю застелю пташиним пухом, і пригорну тебе, і дам тобі одвіт. Чому ж я відлетів небесним духом? Ти не дивуйся, буде саме так. Все так і станеться, я добре Бога знаю, бо йде весна, а то про мене знак. Ти лиш впізнай мене, а я тебе впізнаю. Автор Василь Ковтун.